Доброго ранку, церква. Це ще один чудовий час, який Бог дає нам для того, щоб ми занурювалися в Його Слово, для того, щоб ми сповнювалися усвідомленням Його благодаті, і через цю благодать ми наближалися до Нього. Я хочу прочитати уривок сьогодні із дуже відомого псалма Давида. Це тридцять другий псалом. Про цей псалом дуже багато сказано, але він знову і знову він надихає мене розмірковувати про те, яким люблячим є наш Господь. І Давид пише такі слова. Я буду читати з першого вірша. Блаженний той, кому прощено беззаконня, і кому гріхи покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини, і в кому немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо день, вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Ми знаємо з вами про те, що цей псалом написав Давид. Цей псалом написаний людиною, який, яка в свій час була одним із найбільших праведників. Хоча і життя Давида, воно показує нам, що Давид згрішав, і він не просто згрішав, він був схильний робити тяжкі гріхи. І навіть згрішаючи тяжкими гріхами, Давид не визнавав їх одразу. І ми бачимо в усьому цьому, що гріховність людського серця є великою. Але якою великою є гріховність людського серця, такою ж великою є і Божа благодать, і навіть більшою. І ми бачимо, що коли Давид згрішав, то Бог звертав до нього свою милість і проявляв її дуже особливим чином. Коли Давид згрішав, Бог не просто спостерігав осторонь, Бог не просто сповнювався гнівом по відношенню до Давида, а Бог діяв в його житті. І ми бачимо, що Давид пише такі слова: «Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога».
Це Божа благодать. Це Божа благодать, яка була звернута до Давида. Божа благодать полягала в тому, що Бог не відпустив Давида занурюватися глибше в гріх. Бог не відпустив Давида йти своїми шляхами, відкинувши його від себе. А Бог діяв Духом Святим таким чином, що в Давида зростало всередині відчуття провини, в Давиді зростало відчуття спустошеності. Давид втратив ту радість спасіння, якою він був сповнений, і через це він відчував певні душевні страждання. І ці страждання Давид описує в цих рядках. І в цьому відкривається Божа благодать до мене. Так само, як Давид, згрішаючи, він відчував на собі картаючу руку Божу, що вела його до каяття. Так само і я, коли згрішаю, Бог позбавляє мене радості спасіння. І, напевне, кожний відроджений християнин відчував це багато разів у своєму житті. Відчував, що коли в життя приходить гріх, одразу зникає радість, одразу зникає радість спілкування з Богом, одразу серце сповнюється соромом, одразу серце сповнюється відчуттям спустошеності. І все це Божа милість. Це Божа милість діє в моєму житті таким чином, щоб я не залишався в гріху, щоб я не залишався в цьому жахливому стані, коли моя душа чинить спротив Богу, коли моя душа чинить спротив Божій благодаті. І коли я визнаю провину, Бог не просто пробачає мене, як написано. Давид говорить, я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Дивіться, Бог не просто пробачає Давида, Бог знімає з нього саме це відчуття провини. Бог повертає Давидові радість спасіння. Бог повертає Давидові цей стан праведного серця, коли він може стояти перед Господом, коли він може знову з радістю йти до нього і бути в цьому святому спілкуванні з ним. Бог не діє так, як дію часто я. Бог не діє так, як діють часто інші люди, чиї серця вражені гріхом, коли вони ніби пробачають, але продовжують тримати на певній відстані людину, яка винна перед ними.
Наш Господь не такий. Наш Господь, Він сповнений благодаті, сповнений любові. І тому, коли ми каємося, Бог сповнює нас знову радістю. Бог сповнює нас радістю спасіння. Бог сповнює мене тим відчуттям, яке знову і знову заставляє мене йти до Нього, заставляє мене шукати Його, шукати поклоніння Йому. І це є велика Божа любов. Велика Божа любов до мене, вона полягає в тому, що Бог картає мене не для того, щоб любити, а тому, що любить. Це важлива думка, яка звеселяє моє серце. Ми схильні докоряти людям за їхні провини, щоб вони виправилися, і через це вони стали більш угодними нам. І через це нам стало їх легше любити. Але Бог не такий. Бог свою любов заснував до мене на жертві свого Сина. І тому навіть тоді, коли Він мене картає, Він робить це тому, що його серце, воно вже сповнене любові до мене. Його любов до мене, вона ніколи не змінюється. Вона ніколи не стає меншою і ніколи вже не стане більшою. Через жертву Христа Бог сповнений любові до мене. І це сповнення Божим, Божого серця любові до мене, воно спонукає його картати мене, воно спонукає його е, викривати мої гріхи, і воно ж спонукає Бога благо, е, пробачати мої гріхи і знімати з мене це відчуття провини. І ця благодать, вона заснована на тому, що зробив Христос, пішовши на хрест. Ми знаємо і нагадуємо це собі постійно, і я постійно розмірковую про це, тому що немає такої більш невичерпної теми, як тема жертви Ісуса Христа. Немає такої великої кількості благодаті більше ніде, ніж та благодать, яка є в жертві Ісуса Христа для нас. І ми бачимо, що коли Христос пішов на хрест, Він поніс на собі наші гріхи. Наші гріхи є справжньою е, точкою Божого гніву, є справжньою точкою Божої ненависті. І тому, коли Бог поклав на Христа мої гріхи, Бог картав Його. Боже серце сповнилося ненависті до свого Сина. Це важко усвідомити, але так діє гріх. Коли гріх мій був покладений на Христа, Бог картав Христа за мої гріхи. Бог картав це, роблячи це із серця сповненого гніву. Для того, щоб тепер мене картати за гріхи із серця сповненого любові.
Навіть тоді, коли Бог облічає мене, викриваючи мої гріхи, навіть тоді, коли картає мене, я ніколи не буду переживати тих страждань, які переживав Христос. Ми бачимо, що Давид, визнаючи свою гріховність, знаходив Божу милість, він знаходив радість, а Христос не знаходив радості на хресті. Христос був повністю позбавлений тієї благодаті, яку тепер через Його жертву маю я. І коли я розмірковую над цими істинами, коли я розмірковую над жертвою Ісуса Христа, я бачу, якою великою до мене є Божа благодать. І усвідомлення цієї благодаті, воно повинне приводити мене до подяки. Бажання Божого серця і бажання мого серця полягає в тому, щоб кожного разу, коли я відчуваю це відчуття спустошеності через гріх, коли я відчуваю це відчуття провини через гріх, коли я відчуваю це відчуття, коли в мені немає радості через гріх, я повинен насправді дякувати Богу. Я повинен дякувати Богу за те, що Він не відпускає мене занурюватися в гріх, а навпаки тримає мене біля себе. І це ж усвідомлення благодаті, воно повинне привести мене до думки, що це дуже корисно для мене, і це дуже для мене велика благодать швидше і швидше навертатися до Христа, сповідуючи свої гріхи. Дивіться, що Давид говорить. Блаженний той, кому прощено беззаконня. Він каже, блаженна людина, якій Господь не зарахує провини. І Бог бажає, щоб я сповнювався оцього блаженства, щоб я приходив знову і знову в стан цього блаженства. І тому усвідомлення жертви Христа, воно повинно привести мене до того, що я буду прагнути щодня приходити перед Боже обличчя, сповідуючи свої гріхи, для того, щоб знову і знову моє серце сповнювалося Його праведності, сповнювалося Його прощення, і через це сповнювалося Його радості. Також, коли я розмірковую над цими, над цими думками, я приходжу до того, що Божа благодать, вона навчає мене правильному відношенню до праведності. Дивіться, насправді ми є грішниками, і ми такими будемо залишатися аж до приходу Ісуса Христа. Гріх продовжуватиме діяти в нас, виявлятися в нас.
І коли гріх буде продовжувати діяти в нас, через це для мене буде ставати зрозумілим, що справжня праведність, вона полягає не в тому, щоб жити безгрішним життям. Бог зробив так, щоб поки я живу на землі, досягнути повністю безгрішного життя для мене було неможливо. Але Бог показує, що справжня праведність не в тому, щоб жити без гріха, хоча ми прагнемо цього і зростаємо в цьому. А справжня праведність у тому, щоб праведно ставитися до свого гріха. Щоб я не був людиною, яка приховує свій гріх. Щоб я не був людиною, яка заперечує свій гріх. Щоб я не був людиною, яка зменшує свій гріх. Тому що коли я е, приходжу перед Богом і я зменшую свій гріх у своєму сповіданні, я тим самим зменшую благодать до, до себе. Коли я повністю розкриваю свою гріховність, тоді й Божа благодать, вона повністю буде наповнювати моє серце. Згадайте про фарисея та митаря, які прийшли до храму. Згадали? Хто з них прийшов, пішов з храму більш виправданим? Той, хто більш щиро говорив про свої гріхи. Хто отримав мало благодаті? Той, хто мало визнавав свої гріхи. Ось справжня праведність. І Христос вчить, що справжня праведність не в безгрішному житті, а справжня праведність в тому, щоб праведно ставитися до своїх гріхів. І коли християнин живе життям, коли він приховує свої гріхи, коли він відмовляється від своїх гріхів і заперечує їх, це свідчить про крах у вірі. Це свідчить про те, що людина не розуміє, чому Христу довелося піти на хрест. Якщо гріховність цієї людини така незначна, якщо вона живе життям, не маючи гріха, то навіщо їй Христос? Навіщо було Богові відправляти свого Сина на хрест, якщо в світі є така праведна людина? Але правда полягає в тому, що кожен з нас є грішником, який щодня потребує Божої благодаті. І оскільки я щодня потребую Божої благодаті, то це означає, що я щодня повинен бути готовим знову і знову, усвідомлюючи свій гріх, приходити перед Христа і розказувати його. Я повинен говорити Богу про свій гріх Не в загальному, Боже, пробач мене, тому що в мене є гріхи. А Бог бажає, щоб я приходив перед Нього, називав гріх своїм іменем, щоб я погоджувався з Божим вироком <clears throat> над моїм гріхом. І тоді тільки моє серце, воно буде сповнюватися цим, цією радістю прощення, радістю виправдання. І Бог бажає цього для мене. І тому це в цьому уривку є сьогодні Божий заклик до мене. Божий заклик до мене в тому, щоб я не залишав оцю дуже важливу практику для християнина. Щодня схилятися перед Ним, сповідуючи ті гріхи, які повторюються в моїй житті, ті гріхи, які часто долають мене, для того, щоб знову і знову оновлюватися в благодаті, яку Бог дав мені в Ісусі Христі. Також цей гріх, він, <clears throat> цей уривок, вибачте, він має важливе звернення до тих людей, які чують Євангеліє, які спілкуються з християнами, які читають Біблію і інколи навіть моляться. Бог бажає, щоб ви прийшли і отримали Його прощення. Доки ви не приходите до Христа, доки ви є тією людиною, яка приховує свої гріхи від Бога. І поки ви приховуєте свої гріхи від Бога, Божа рука, вона буде направлена проти вас. Якщо Бог милостивий для, до вас, то Він не дасть вам спокою. Не дасть вам спокою, доки ви не навернетесь до Нього. І нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.